Добрий вечір, дорогі гості та глядачі нашого каналу. Як завжди, дуже дякую вам за ваші коментарі, за ваші підписки.
Я дивись на деда. Дивись на деда.
Ну, у нас, як бачите, радувались ми, що завершили нарешті сіно, а це завершили і молотьбу. Показати, як опять не вийшло, як ми що молотили, тому що
Покажись.
бабуся тільки прийшла з роботи, комбайнер дзвонить, бігом, я вже доїжджаю до тебе до города скоро, давай бігом.
Покажи.
Так ми, короче, бігом собрались <clears throat> стихійно, і вже ось на даний момент десь, мабуть, вісім годин вечора вже, да?
Угу.
Ну, будемо ховати сі- зерно. Ну, такий получився це урожай.
Потому что...
Ось. Повний прицепчик і десять мішків овса з тридцяти п'яти соток. О. Зараз закидаємо його по-бистрому.
Пусти, пусти, пусти.
І бери, я не подужаю його.
Все, пусти мою руку.
Це вже не подужав набирати у мішки, так прямо ось у мішковину зматував.
Давай, давай.
Віз так боявся, щоб мої колеса видержали. Не попросідали.
Ех.
Ёлки-палки, куди ж ти хватаєш?
Ой.
Будеш збирати по зернині тепер. Ой, господи ти боже мой.
Ж так завязав.
Ну так а як я сам так завизав, а як би я його завизав сам посеред городу. Та кури позбирають, дай радость курям. А то вони у мене вже присипали ж пшеницю були житом, так уже. Коли це ми неділю назад змолотили? Ну, неділю на неділю на житі живуть, бідні. Така урожайність.
Мене видно?
Видно.
Де, бо я щось не
Тебе видно? Да ты обязательно должен попадать в экран.
щось.
Як це без тебе?
Тихо, тихо.
А иди сюда. Иди сюда. А ну расскажи, кто за рулем трактора зерно віз?
Я.
Так розкажи, як ти віз його. Як тобі було?
Нормально.
Не страшно?
Нормально.
Нормально. А мені було страшно, щоб прицеп не розпався.
Чого?
Того, що бачиш, скільки зер... Ого.
Ну, ну трохи прицепа не видержало. <laughs> Трохи по дорозі впав. Ну нічого. Головне, що зерно вдома. Та не тяни ти його. Сама, що ти тягнеш? Що? Я ж казав, не тяни, бери йди.
Та я нічого не тяну.
Ні, стоїть, тягне мішок і каже, я нічого не тяну.
Хочу зерно заїсти.
Подожди, хай трохи відберем, бо бачиш, воно сильно повний прицеп. Через верх буде.
Кажу,
А да я буду вдвоем спать.
повзими купляли отруби, так хоч нема проблеми з мішками.
Вдвоем?
Мішки у нас уже.
А так я не видел.
Тікай, тікай, тікай.
Чекай!
А,
На.
насыпать?
Подожди, не торопись. Уродило.
Да, слава Богу, в цьому году. Да буйний який. А ну видно. Видно?
Видно.
А весь добрий, буйний. Мельчим сіяли. І це головне, що сіяли не сіменним. А в сома ми поїхали були у Березному, купили три мішка овса. Ну овес був не пересіяний, не перечищений, нічого. Ну, зараз розкажу. Був просто овес такий. Купи, фуражний, купили ми три мішка. Ну і розсіяли з Олею три мішка, він був як у нас покривельний матеріал, сіяли з люцерною. Ну щось люцерни не видно. Може ще посходить. Ну це з трьох мішків, вже десять мішків занесли. І ось покажи. Покажи. Ну, такий прям.
Да!
Так ноти приніс. І це ось вийшло у нас. десять занесли мішків, ще ось стільки зерна. Дякувати.
Висота прицепчика. Скільки тут?
Висота прицепчика, о.
Теперь дай, я буду насыпать.
Ширина полтора, длина два.
Дай. Дай сюда.
Висота, ну десь сантиметрів около сорок.
Дай сюда.
Не буду насипати. Я! Не надо!
Так надо чи не надо?
Я так буду.
Як так?
Ну дай мені водице.
Пойду ще одну принесу, бо Телек не казав два.
А я упав.
Уп... Упав! Поки ведро ніс.
Ні. Каї, каї шов.
Коли йшов.
Ой.
Забився. Кажи. Наче тіло. Нічого, до, до свадьби заживе. Ти так порозсипаєш, Льошик. Тобі треба залазити на прицеп.
Не надо.
Ну, давай так.
Виключено? Ну так, да ладно. Щоб повністю було.
Та воно видно.
Нічого тобі, дідову славу, дідову славу пере...
Звезду затмивать, да?
забирать на себе.
Тихо, я ямку викопаю.
Да, ще щоб ти забігала. Так. Так і аж приятно, коли так. В прошлому році у нас була теж був овес добрий, хороший. А тоді комбайнер мені дзвонить і каже, що здесь подивись, каже, як там, овес готовий чи не готовий. Ну, ми з Олею поїхали, з Льошею подивились. Ну, кажем, хай ще день-два постоїть і буде якраз молотить. Приїжджаємо молотить через два дня його Сашка, процентів тридцять. З'їла овса. Так получилось трошки менше. Ну, теж був урожай. Так як у цьому році ціна на зерно не впала, считай така, як считай така сама ціна, як і в минулому році, да. Дороговато. Хоча й намолоти є. Ну нічого. Не одним зерном. І бурячок росте, і гарбуз росте, і картошка росте.
Давай своє ведро.
Я тоже буду набирать.
Так воно вже повне.
Да йди, що ти виходиш. От так і має, хоче маякнуть перед екраном.
А тоді це даси, хорошо?
Если я пойду, так буде важко самой закидати зерно.
Дай сюда.
На.
Нате. У вас, Жені, навіть темпи такі молодьби, що і сонце зайде, а ви ще не домолотите. Чуєш, Женєвич?
Угу. Окей.
Женінович, як ти по батькову?
Двинув.
Женінович? Черпаєш, і душа радується, як бувають такі года, що уложишся, не розсипай. Уложишся у зерно все, вияриш, посієш, привезеш додому. Десять раз ведром черпанув і прицеп пустий. Будь здоров, будь здоров.
Ого, яку ти ямку викопав.
Хочу Тетяні сказати, ні, косить не буду. Бо там така получилась зелена маса, <laughs> що хватить сіна, вже те висохне, корови з'їдять.
Де тут, скажи, де?
А?
Ти ж скажи.
Ну де на соломі на овсу, де? Де? Де ще може бути? Що ми змолотили?
Ну, мало ли де ще щось.
Та то ж вона сміється, каже, що не може бути, щоб дід косити ще не поїхав. Це щас, це щас закидаю овес, помиюсь і пойду дивитися, який гранулятор купили вони.
На.
Новий гранулятор. О. Їх уже більш тисячі підписчиків. Ну, мене показує, ну, більш тисячі вже.
Ну, так то ж добре.
Так добре, конечно, я кажу, що радий, вот так. Наблюдаємо, слідкуємо за ним. А воно влізе в засів?
Наверно, ні.
Та пчелівку ж настав. Ну, ну це добре, ти що?
Так я знаю, що. Я знаю.
Ого! Я щось такого не помню врожаю.
Давай быстренько загрузим, а то уже темнеет.
Ти, ти раз покупався в житті, да кололо, так цей раз не хоче вже.
Подивись, правильно камера настроєна.
Правильно.
А то у нас тепер є можливість без Олі знімати, трохи відео появилось. Так ми тепер геройствуємо. А ще ось пройдемо курси монтувати. Так вообще, як нас немає, <laughs> то намонтуємо. У суботу завершили сіно, в понеділок завершаємо уборку. Уберемо солому, невеликий передих, і вже буде картошка. Все яке. Так і ще я ось.
Тікай, бо дід зараз зашибе.
Ще я ось гаманів з людьми ось, хлопцями, так це. Так кажуть, що.
Де посидеть?
Де хочеш.
Посидеть хочешь.
Да кажуть, що багато у кого.
Де посидеть? Скажи мені.
Ну я знаю, де ти, вон на колочку йди посиди. Да кажуть, багато хто ще сіна не заготовив. Да заготовлює ще. Так що ми ще з тобою, баб, геройські люди. Хоча там, я дивлюся, тавка непогано виросла. Ще прицепчика в п'ять тавки.
Диви, веревочка.
Бичка вже нема, так.
Глянь.
Трошки запихані, трошки мокроваті. Уже на дворі темнее.
Лера.
Ну, сено в засеку. Покажи, сколько получилось у нас.
Зерно засів.
А, я уже с цим сеном.
Ой.
Це у нас получився такий повний. А іди трошки в сторону дальше.
Щас, щас покажу.
Ось. Ось. Получився такий повний засік із трьох мішків посіяного зерна.
Де, покажи.
Не дивися. Опа! О! Ну, а це ж ви знаєте, це у нас жито в цих бочках. І ось іще чотири, чотири мішка і клуночок жита. Треба впорядкувати, щоб до того, до посіву миші не погризли.
А що тут живуть миші?
Да треба ще й в клуні повбирати. Ось і прицепчик, слава Богу, видержав. І тракторець дотіг. І ми закидали. Фух. Ну, ну вже змолотили, вже трошки спокійніше. До картошки вже солома то хватать вже так не треба, це не сіно. Трошки можна видихнути пару неделек, поки копати картошку. А що, через три неділі картошку копати? Неділю сє... Ёлки-палки, це ж через три неділі копати картошку.
Ой.
Це ж солому неділю возить. Не треба покосити неділю, викоси, згребти картошку. Ой. Отдыхали. <laughs> Отдыхали.
Оля казала, давайте викопаємо картошку, а тоді я заберу остачу отпуска.
Да, ми вже казали, не йди в отпуск, поки копати картошку, тому що будуть дощі. Хочемо сказати, порахували ми із бабусею, що виорали добриво і овес купляли, і молодьба. У нас за все получилось п'ять, п'ять двісті сорок.
двісті сорок.
Если по цій ціні, ну даже берем, ну, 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 ми і були, ось недавно були в Березному в магазині, десять гривень стоїв кілограм овса. Ми посчитали, намолотили тонну двісті. От, дванадцять тисяч.
Тиждень дванадцять тисяч.
дванадцять тисяч п'ять двісті. Ну, я вам скажу, що ще за ці гроші можна купити зерна, хватить на зиму докупити. Так що є вигода сіяти. Ну, звичайно, бувають урожайні года, бувають неурожайні, це таке. Ну, ну,
В цьому році проходили дощики.
в цьому році дощики, в цьому році сушило. Ну, так що можна сказати, що в цьому році ми вернули те, що потратили у прошлому році на зерно.
Як закладали ми теплицю навесні, і я там казала, що перші вилетіли жовті метелики, значить, буде трохи дощове літо. Так воно і вийшло.
Так що, якщо хочете знати, яке буде літо, обращайтесь до моєго синоптика. Колись бабусі наші робили операцію, і її тепер на дощ постійно свербить шрам той. Ну і, а нас на роботу, тоді, як я працював на тракторі, підвозив директор постійно на поле. Там підвозив і це. І якраз уборка йде, вона так, женем комбайни сьогодні на овес, я кажу: "Петровна, не женіть! Що, буде дощ?" "Ось що ти мені розказуєш?" Пішов дощ. Тоді їдемо, комбайни женем. Кажу: "Петровна, не женіть, буде дощ". "Не розказуй мені". Їдемо. Підвозить якась на третій раз. "Альоша, куди мені комбайни гнать, дощ буде чи не буде?" А тоді якась проходить время і питає: "Откуда ти знаєш?" Ну, кажу, так і так. А, тепер я в тебе буду, каже, консультації брати.
Так що, слава Богу, зерно в засіку, трошки подкупимо. Ну і будемо читати, чекати урожайності картоплі. Покажемо, що у нас з картоплею цей рік.
Ну да.
Ну і хочу подякувати в цьому відео, звичайно, комбайнеру. Дуже, дуже дякуємо комбайнеру.
Коли завтра,
Четвертий год ми вже з ним сотрудничаємо. Проблем нема. Не бігаю за комбайном слідом нічого. Він виїжджає, дзвонить, що вже під'їжджаю до города. Комбайн молотить чисто, хорошо. Дякую, звичайно. Це, це дуже рідко таке буває, що не бігаю за комбайном, а ждеш собі спокійно, комбайнер позвонив, приїхав, змолотив, розчитались і все. Ну а так, це відео вийде коротке, тому що сьогодні було таке. Ми з Льошею спокійно собі лігли дивитися мультики, і тут поступає дзвонок, що давайте бігом молотити. Пишіть, будь ласка, у кого такі є результати на, на молодьбу цей рік.
завтра приедет мама, будем проснемось, будем гулять с мамой.
Ну, у нас, бачите, у нас, слава Богу. В минулому році було, звісно, повигорало, по, по, по це.
Хорошо?
Ми жито в минулому році, що посіяли, на, на, на два чи три мішка змолотили більше, ніж
У душі будемо митися.
У душі.
посіяли. Врожай був слабий. Ну, в цьому. Купляли багато, зерна купляли. Ну, в цьому році сподіваємося, що ще трошки докупимо і нам хватить. А так, кому сподобалось наше відео, ставимо лайк, коментуємо, підписуємося, не шкодуємо підписуватися.
Добре?
Чекаємо наших нових відео і бажаємо всім мирного неба.